Вітаю вас, добрі люди, шановне українство, звертаюсь до вас. Згадуєте, <clears throat> коли такий собі Рабінович накрав тут <clears throat> величезні кошти грошей, і потім тихесенько, ну, його виштовхнули, допомогли йому. Ось. Присягалися, що його дістануть, судитимуть і таке інше. Але ж у нас суда немає. От. І всілякі там <clears throat> суди у нас, прокуратура, вона, мабуть, <laughs> їй позолотили ручку, як кажуть роми чи цигани. От. І зараз оця <laughs> чергова, і я запевняю вас, не остання справа Міндіча і братів Цукерманів. От. Ну, і вся ця свята Трійця чухнула туди, і ви знаєте, <clears throat> і от усіх трьох оце паспорти, оце чуми зарази на тілі Палестини. От. Я не навмисно не кажу це слово, бо воно перекладається як борющийся з Богом. Той, що бореться з Богом чи проти Бога. Ось вони борються проти нашого Бога. От. А хто головний Бог слов'ян? Пауза. Єнцвійдрей. Ну, зрозуміло, Перун. Оце я Перун, перуніст. От. Громовержець. Оце. І прийняли чужинську мову. Верніше, і мову, і з мовою релігію. Я хотів сказати чужинську релігію, да? А свою так спустили туди, в кручу, в яр і забросали сміттям. А зараз оце <clears throat> наслідки всього цього. От. Дивіться, коли країна стікає кров'ю, гинуть люди і в тилу. От щойно 15 хвилин тому КАБ збили над Дніпром, вже каби літають. Не кажу, що роями літають шахеди і всяка чертівня. От. І всім пофігу.
Ви розумієте? А хто це зробив? Хто вибрав оце Кучманадзе, то, що вбив Гонгадзе? От. Він і вибрали його, до речі, після того, коли він зруйнував повністю Південмаш, величезне виробництво з ракет. І нічого, ніхто його не дістає, ніхто навіть і навмисно так зроблено тут у нас, щоб про нього не було ніякої згадки. Чому? А тому, що оці Рабіновичі, от, і ці, котрі щойно, от, я дивлюся, уже пішла на убыль ця розмова про цих Міндічів і Цукерманів. А це навмисно робиться, щоб ми вже забули. І щоб чекали новесеньких таких Міндічів, Цукерманів, Рабіновичів і таке інше. От. Шановне українство, оце в мене питання до всіх вас. Чому ви не робите так, як роблять вони? А ви скажіть мені, будь ласка, чи є там, де сіоністи засідають і вершать нашими долями, хоча б один який-небудь етнічний українець? Я не кажу за інші народи. Немає. Я вам кажу, що немає і не буде. Вони не пропустять. А тут у нас тьма ось цих Міндічів, Цукерманів, Рабіновичів. І вони нас ображають. Вони називають нас гоями. Якщо вам байдуже, ні, мені це не байдуже. Мені це не байдуже. Я хочу, щоб вони знали своє місце. Дивіться, чи то було в мирні часи, чи то коли йде війна, вирішується доля не тільки України, а доля оцієї риганої, бльованої Європи, котра от <clears throat> тяжко, валко, але ж прокидається від свого наркотичного сна. Прокинеться. Бо вже в Польщі вибухають уже залізничні колії. Не просто там щось прилетіло. Ні, вже партизанська війна там. Уже червоні партизани там діють.
Ну, це з одного боку, щоб вони знали, що якщо вони дадуть в лапи цих вурдалаків московських, до речі, Нетаньяху кращий друг Путлера. Вот. І трічка той Трамп. Адже переходимо знову до нашої теми. Чому так складається, що в Україні ті, хто складає менше 1%, во владних структурах їх більшість, подавляюча більшість українців? Я до вас звертаюсь. Я не звертаюсь до хахлів якихось там, до малоросів. Ну, це там <clears throat> з Москви це йде. Такі назви, принизуючі. Я звертаюсь до українців. Чому ви допускаєте до влади будь-кого? При владі мають бути в Україні українці. Або 100, тисячу, мільйон раз перевірені, ну, скажімо там, буряти, якути, грузини, туркмени. До речі, прем'єр-міністром, по-моєму, був бурят. Юрій Єхануров, він бурятом був. Ну, сказати, що щось він там вкрав, щось було, але ж економіка тоді розвивалася при ньому. Бо він не втручався, не командував. Так. До речі, щоб ви не сказали, що ось я закликаю там до чогось. Ні, не закликаю. Але ж я скажу так, щоб там у цьому сіоністському кодлі пройти до владних структур, бути рафінованим, перевіреним сіоністом, він будь-хто з них має відповісти позитивно на 140 питань. І при всьому цьому, будучи етнічному, ну як їх, я не знаю, як їх називати. Ви самі зрозумієте, про кого йде мова. У них тисячу назв. От.
І я не хочу, я оце задав вам питання, котре мене хвилює. От. І чекайте, пройде деякий час і знов повториться. Оце ДБР, НАБУ, СБУ, чим вони займаються? Коли вона гром грянула, поки гром не гряне, чоловік чи мужик не перехреститься. Ну, то грянули, ми почали чути, що там НАБУ щось там щось намагається зробити. От, і таке інше. А де ви були раніше? М? От. А зараз, якщо воно дійде, моя порада. А порада така. Дивіться, в 1945 році з заходу парадним маршем йшли військо британців і Сполучених Штатів Америки. Німці намагалися чуму комуністичну не пускати, але ж все одно на Заході були такі собі мотивовані хлопці німецькі, котрі захищали свою батьківщину, бо вони були, скажімо так, ну, скажімо так, як зараз кажуть, зомбовані нацистською пропагандою. Все було ворогом. І британці, і Сполучені Штати, і Радянський Союз, все. І що вони робили? Справа в тому, що військо їх називали GI. Це військо Сполучених Штатів Америки. Вони їхали на цьому Доджі, Вілліси і ці автівка така відома, забув. От. І вони їхали, переднє скло, воно відкидалося на капот. І вони їхали так вальяжно, ноги вперед. От. І німці придумали таке. Вони натягнули струни від піаніно чи фортепіано, а цих струн на заводах виробляли кілометрами. І от їде ця автівка, от, на швидкості, скажімо, десь 80 кілометрів чи скільки, а там же автобани в Німеччині найкращі в світі тоді були. От. І <clears throat> наїжджають на цю струну, і чотири чоловіки, то що сидять в автівці, залишаються без голови.
І я хотів би порадити нашим військовим зробити те ж саме на рівні там 1,5 метри <clears throat> від землі, натягнути струни, бо наші цим не користаються, наше військо. Натягнути ці струни, і щоб у цієї москолоти, цієї орди нащадків Золотої Орди поодлітали всі голови. Бажано, щоб у всіх, але ж ті, хто будуть їхати на китайських мотоциклах чи яких там, от, щоб поодлітали голови. Не треба стріляти, витрачати на них дорожелезні, це, натягнути тільки струну цю, і все, поодлітають голови і все. Оце моя порада нашим військовим. <clears throat> Бо це не так дорого коштує, тисячі, скажімо, там, долярів чи скільки. От, FPV-дрон. Він коштовний. А тут струна і все, і голова в кустах. Оце така моя порада. Дякую вам за увагу. Я впевнений, що правда за нами і перемога буде наша, в наших руках. Але ж не треба буде забувати, що таке падлюка, як Трампіще, як той Нетаньяху і той же Путін, бо вона трійка. Вони друзі. І вони ненавидять українців, не тільки українців, грузинів, чеченців. От. Ці народи там, казахів ненавидять. І хочуть зробити знову всіх нас рабами Москви, а Москва виконувала завжди оці <clears throat> всі наративи оцих міндичів. От така справа. І до речі, я сьогодні намагався пошукати в так званій Біблії, Святої Біблії, да? Оце той стих, там, де <clears throat> от таких Рабіновичів, Міндичів, Цукерманів, навіть в Біблії є пункти захисту. Якщо людина вбила, вкрала щось, вона має поїхати туди, і відтіля їх ніхто вже не здасть. Ніякому суду. Ні українському, ні будь-якому там іншому суду. Ось таке. Це релігіозні наративи у них. І вони їх виконують. І, на превеликий жаль, виконують дуже добре. А слов'яни, котрі перейняли з них чужинську їхню релігію, Вони йдуть на розвод, їх розводять, як зараз прийнято, я не люблю це слово. Розводять курят, там, каченят і таке інше. Так. А зараз це слово прийняло зовсім інше значення. Дякую. Все буде добре.